Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті. І перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал. І якщо є можливість у вас допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, сьогодні у нас завдання «Аварія в Западном святилище».
Вечное солнце направляет нас.
Нажимаємо «Прийняти».
Прощай.
Взяли, прийняли і дивимося на карті. Просто нам потрібно від цього NPC добігти до другого, поговорити з ним і здати в того, ну, до того, якого ми зараз біжимо, в NPC здати завдання. Завдання просто легке, діло в тому, що просто потрібно пробігтися і все, більше нічого не потрібно тут видумувати, нікого не треба бити, ну хоча можуть по дорозі нас, ви поняли, набити, але нічого. У нас є на плечах, як ви бачите, нормальний дворук, яким можна дати по плечах два рази і, ну, ви самі поймете, що, коротше. Але сам факт не в цьому. Нам треба добігти до того NPC, який нас попросив передати 5 гривень. Коротше, отаке у нас завдання. У нас, походу, вже чекають. Угу. Тут, походу, не один я. Так, друзі, от ми і прийшли, прибігли, прийшли, прилізли, коротше, от звідти прибігли сюди, до цієї подруги, кажемо, що у нас там дійсно якась проблема.
Слава Синдорай!
Коротше, нажимаємо кнопку «Завершити завдання», плюс ми апаємося. Друзі, як ви поняли, я жартую, але саме головне, завдання ми виконали, не дуже воно там важке.
Время бесценно.
Просто пробіглися і все. Так, друзі, тут я буду з вами прощатися. Всім гарного вечора, бо то, що в мене вечір, у когось день, гарного дня. Підписуйтеся, всім пока.